Спостерігачі місії Міжнародного атомного агентства з атомної енергії зафіксували вибухи в районі окупованої росіянами від початку Великої війни Запорізької атомної електростанції біля Енергодара. Про це розповів голова Держатомрегулювання Олег Коріков. За його словами, фахівці МАГАТЕ зафіксували вибухи двадцять шостого та двадцять сьомого липня. Крім того, вони виявили і міни на території української атомної станції. Коріков також додав те, що загроза на Запорізькій АЕС зростає і немає впевненості у тому, що системи безпеки справні, а персонал, найнятий російськими окупантами, кваліфікований та відповідальний. За відсутності належного технічного обслуговування не може бути впевненості, що ці системи спрацюють належним чином у разі необхідності. Росіяни перетворили Запорізьку атомну електростанцію на мілітаристську базу. Там є зброя, військова техніка, вибухівка та мілітаристський персонал. Усе це не має нічого спільного із забезпеченням ядерної традиційної безпеки. Олег Коріков, голова Державної інспекції ядерного регулювання України. На думку Корікова, треба відновити онлайн передачу даних із радіаційного моніторингу ЗАЕС, але на сьогодні передача даних не відновлена.